Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 316. Запишіть многочлен, який складається з одночленів. Давайте пригадаємо, що таке взагалі многочлен. Вираз, який є сумою кількох одночленів, називається многочленом. Добре. Тоді перше завдання. Запишемо суму мінус 4а і 5b. Це буде мінус 4а плюс 5b. Друге. Запишемо суму p в квадраті додати мінус 5p. Але дивіться, отак от плюс-мінус це вважається якби не зовсім коректний запис. Ми пишемо p в квадраті мінус 5p. Це запис суми додатного і від'ємного виразу. Ви маєте розуміти, що у нас записано p в квадраті плюс мінус 5p. Просто плюс ми це не записуємо. Така форма запису. Третє. Сума а квадрат плюс 2ab і плюс b квадрат. Четверте. Будемо одразу писати. Дивіться як. Х четвертої плюс мінус х в третій y. Тобто я плюс розумію, що він там є, але я його не пишу. Далі плюс х квадрат y квадрат. І плюс, розумію, що він там є, але я не пишу, мінус х y третьої степені. Отже, ми записали суму чотирьох одночленів, де у нас перший одночлен х четвертої, другий одночлен мінус х третьої y, третій одночлен х квадрат y квадрат і четвертий одночлен мінус xy в третій степені. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!